Служба охорони праці Хмельницької атомної електростанції діє з часу створення підприємства. Два роки тому відбулася реорганізація підрозділу. Було об'єднано відділ охорони праці та відділ охорони здоров'я. Проведені зміни дали позитивний результат, який полягає у більш ефективній роботі підрозділу.
В цілому служба налічує двадцять шість чоловік, інспекторський склад, далі промсанлабораторія, яка виконує атестацію робочих місць, і відділ охорони здоров'я, який виконує повністю напрямок медицини.
Одним з актуальних завдань служби охорони праці є активна підготовка до проходження персоналом електростанції медичних оглядів на території здоровпункту. У приміщеннях виконано ремонтні роботи, закуплене необхідне обладнання та меблі. Проведення медоглядів заплановано розпочати з листопада нинішнього року. В обов'язки служби охорони праці входить також проведення та нагляд щодо карантинних заходів проти коронавірусної інфекції. У контексті охорони праці нещодавно було придбане медичне обладнання, завдання якого – врятувати життя у критичній ситуації.
На минулому тижні ми забрали дванадцять дефібриляторів нових від В П управління справами. Наразі підготовлені пропозиції щодо їх встановлення, адже це досить прості, ефективні дефібрилятори, які може користуватися будь-яка навчена людина.
Дефібрилятори – це прилади, призначені для ліквідації порушень серцевої діяльності шляхом впливу електричного імпульсу. На території АЕС вони будуть розміщені у визначених місцях. Значний обсяг роботи служби виконує інспекторський склад, а саме обходи і огляди робочих місць, перевірку виробничої документації, супровід комплексу завдань з обліку засобів індивідуального захисту, супровід системи «Електронний наряд», відстежує виконання кошторису витрат за напрямком «Охорона праці».
Ми не пасемо задні серед інших станцій, у нас вісімдесят один відсоток виконання, в тому числі майже сімдесят відсотків виконання бюджету – це по комплексним заходам з охорони праці. Це ті заходи, які ми розробляємо на поліпшення саме от умов праці працівників.
Співробітники підрозділу також беруть участь у розробці та оптимізації навчальних програм курсу «Охорона праці» для різних категорій персоналу атомної електростанції.
Також осторонь ми не стоїмо від перевірок знань. Інспектора служби постійно приймають участь у перевірках знань персоналу. На щастя, у нас поки що ніяких ні з ким проблем не було, але хочу сказати, що безпека працівників – це понад усе. Тому кожен повинен думати про те, що ви йдете на виконання робіт, маєте бути навченими, маєте бути, якщо це робота з підвищеної безпеки, значить всі мають бути посвідчення. Якщо це Пройдено все відповідне навчання. Якщо це ви виконуєте роботи, то ви маєте бути в повному комплекті ЗІЗ.
Скориставшись позитивним досвідом колег з інших майданчиків, на Хмельницькій АЕС встановлено дзеркало порівняння. Кожен, хто прямує на енергоблоки, може порівняти свій одяг та оснащення з відповідним взірцем. Протягом останніх двох років значно покращилася матеріальна база робочих місць, закуплені нові верстати, інструмент, оснащення, змінені підходи із забезпечення засобами індивідуального захисту. Також були змінені підходи із проведення днів охорони праці, у яких тепер обов'язково бере участь вище керівництво. Запроваджені комплексні перевірки стану охорони праці у підрозділах станції. Результати проведених перевірок щомісяця обговорюються на нарадах під головуванням генерального директора. У попередньому та нинішньому роках на Хмельницькій атомній станції повністю виконується колективний договір у частині забезпечення персоналу засобами індивідуального захисту та інструментом. Зрештою, якими б досконалими не були правила і стандарти, безпека персоналу – це в першу чергу рівень особистої відповідальності та професійної культури кожного окремого працівника.